Софія, і так, яка енергія зараз вам допоможе? Вау! Внутрішнє світло, любі друзі, вам допоможе. Підіймайте, будь ласка, будь-якими методами, практиками, йога, цигун, підіймайте свої енергії, тримайтеся світла, щоб не відбувалося. Зараз такі, е, зараз йде війна не тільки на фізичному плані, йде війна за наші душі, любі друзі. Тож тримайтеся світла всередині, замість того, щоб реально витрачати свою енергію і когось проклинати, будь за що. Стримайтеся. Я знаю, що це важко, любі друзі. Я знаю, я знаю, про що я кажу, але стримайтеся і просто направте ту енергію во благо. Во благо собі, благословляйте себе, свій рід, своїх дітей, розумієте, землю благословляйте. Не тих, хто вам завдає шкоди, а собі благословення надсилайте.